Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні готую мариновані помідори з яблуками. Хочу з вами поділитися своїм рецептом. Помідори вибираю стиглі, з гарною щільною м'якоттю, цибулина, яблучка тверді, соковиті. У мене сорт «Слава переможцям». Зелень, петрушка, листя смородини і листя вишні. На дно слоєчків кружальця цибулі, зелень, помідорки. Стараюся вибирати однакові за розміром. Яблучка розрізаю на половинку, шкірку не знімаю. Вибираю насінневу коробочку. На 1-літрову банку половинку невеличкого яблука. Нарізаю скибками. Якщо готуємо у 3-літровому слойку, то даємо 2 невеличких яблука або одне велике яблуко. Розрізаємо на четвертинки або половинки, щоб краще вмістити у слоїк. Помідори у мене будуть не стерилізовані, а запарені. На плиті вже закипіла водичка. Так, вода закипіла. Акуратно, обережно. Гарячою водичкою заливаю помідорки. Ось так, до самого верху. Саме тому слоєчки ставлю на піднос. Накриваю кришками і тримаю 5-7 хвилин. Помідорки гарно пропарилися, водичку зливаємо. Саме на оцій кількості води, яку ми злили з 3 однолітрових банок, готуємо маринад. Для маринаду додаємо у воду сіль, цукор і коли маринад закипить, вливаємо 9% столовий оцет. Так, закипіла другий раз водичка, запарюємо помідори другий раз.
Накриваємо кришками, а на плиту вже ставимо каструльку, в якій будемо готувати маринад. Помідорки пропарилися другий раз, водичку можемо зливати. Ця водичка нам вже не потрібна. Зливаємо її у миску і виливаємо. Тепер у слоєчки додаємо прянощі. Лавровий листок, якщо великий, ділимо на частинки, духмяний перець, чорний перець горошком і гвоздику. Невеличкий лавровий листочок, одна горошина духмяного перцю, одна гвоздичка і 5 горошин чорного перцю. Маринад закипів. Заливаємо його у слоєчки до помідорів. Накриваємо кришкою і одразу закатуємо ключем. Ось так. Шановні мої глядачі, одразу хочу сказати, що я не заміряю спеціально кількість води для приготування маринаду. Я готую на тій воді, яку зливаю з 3 однолітрових банок. Тому що важливо, щоб вся кількість солі, цукру і оцту потрапила в оці банки до помідорів, а не залишилася у каструлі з водою. Помідори у 3-літровому слоїку пропарюю 10 хвилин. З помідорами у 3-літровій банці все те саме. Зливаємо водичку і саме на оцій кількості води готуємо маринад. Додаємо сіль, цукор і оцет за рецептом. І так само запарюємо другий раз помідорки у 3-літровій банці.
Залишаємо на 8-10 хвилин. Це залежить від величини помідорів. З 3-літрової банки знову злили водичку, якою запарювали помідори другий раз. І поки у нас на плиті готується маринад, у банку додаємо прянощі. 3 горошини духмяного перцю, 15 горошин чорного перцю, 3 гвоздички і лавровий листок. Маринад закипів. Заливаємо його у банку до помідорів. Ось так. Бачите, як добре. Ніякої лишньої води. Так, накриваємо кришкою і одразу закатуємо. Шановні мої глядачі, якщо вам звичніше помідори готувати з допомогою стерилізації, а не запарювати, подивіться, як ми робимо. Помідори і зелень наклали в банки, залили водою. Воду злили в каструлю, додали сюди за рецептом сіль, цукор, оцет, дали гвоздичку, чорний перець горошком, духмяний перець, лавровий листок, маринад закипів, залили маринадом помідори, поставили у каструлю з гарячою водою і стерилізуємо. Однолітрові баночки стерилізуємо 5-7 хвилин від початку закипання води у каструлі, 3-літрові банки 10 хвилин. Після цього кришки закатуємо. Накриваємо ковдрою і тримаємо до повного охолодження.